Добрий день, шановні майстри. Хочу вам розповісти про слайдери для кута 45. Ну, їх на ринку доволі багато. Вони коштують різних гроші. Але є ще дуже економні майстри, які хочуть замовити з Китаю на AliExpress. Ну, щоб, скажімо так, якщо український слайдер коштує там від 2800 до 4,5, може навіть і дорожче гривень, то китайський буде коштувати в районі 2,5 до 2,5 тисяч гривень. Але, звісно, дуже складно зрозуміти, який це слайдер. Тому я зараз вам покажу про недорогий, можна сказати, дешевий китайський слайдер, який, я так розумію, це копія московських майстрів слайдерів, які виробляють, які вже почали робити в Китаї масово. І, звісно, ціна у них смачна. Але чи вартує купляти, ви зараз побачите. Дивіться, ось що він собою уявляє. Бачите, він дуже схожий на наші слайдера V.GRAN та його підробку ProLevel, про які я робив детальне порівняння. І ви можете подивитися, чому ціна V.GRAN відрізняється і від ProLevel. Але, в принципі, їх обидва можна купляти глобально. Тепер, що він уявляє китайський слайдер? Ви бачите, тут кожух знімається. І, як на мене, він повністю закритий. Взагалі не видно буде, де йде диск. Якщо закритий в корпус V.GRAN є, але там є віконце, яке можна побачити, де буде відбуватися різ. То тут же ви нічого не побачите, треба методом експерименту все робити. Це перший, як на мене, недолік. Ну, звісно, гарно, максимально буде пиловідвід пилу, бо тут є пиловідвод знизу, так само, як і у V.GRAN, тільки пиловідвод вони чомусь закрили повністю закритий. І якщо будуть різатись, глибина фаски буде глибокою, будуть тоненькі полоски довгі, не тоненькі, а товстіші полоски довгі, то вони тут будуть застрявати і робити гідроудар, не гідроудар, а удар по диску. Тут же вони, якщо випадає полоска, тут вони легко випадають з слайдера. Тому, ну, китайці, видимо, скопіювали і не думали, як воно буде в роботі. Так ось, але пил теоретично, в зв'язку з тим, що тут такий кожух, Він буде краще витягувати. Цей кожух, він, бачите, зроблений як. Ось, якщо ви подивитесь на гаєчку, вона тут точечно припаяна до корпуса тоненького. Бачите, тут <laughs> вони закрутили подачу води. Поки ви не закручили, в зв'язку з тим, що воно дуже тоненьке, воно вже і погнулося. І всі болгарки, які користуються, у них немає захисту підшипників, тут немає сальників, нічого. І я не рекомендую категорично пряму подачу води в зону різу. Якщо ви і робите, то треба через форсунки якось подавати в зону різу, щоб воно розпилялося і не було такої кількості води. А тут просто вийде з ладу підшипники болгарки, редуктор, і ви поставите крест дуже швидко на болгарки, якщо будете от таким чином подавати воду. Тому це подача води для мене сумнівна. Оце з'єднання, зварення також, ну як на мене, я не знаю, скільки раз ви закрутите сюди ці болтики. Оце все міленьке, ну, мене дратують ці всі рішення, отак закручувати, потім викрутку треба мати. Ну, в общем, і щоб не тратити оці блошки, щоб не втратити, це ціла історія. Так, ладно. <laughs> Розповіли. Наступне. Як ви бачите, у V.GRAN та його підробки, доволі вдала підробка, є можливість регулювання кута. Деякі майстри хочуть 45, а деякі майстри хочуть більший кут атаки, ну, більший кут різу, щоб потім при дошліфовці, щоб були більш гострі кути. Як ви бачите, тут взагалі воно виставлене, я міряв 45, і ніякого регулювання немає. Ну, от так вони зробили. Хочете 45-й кут не можна ні 47-й, ні 43-й. Можливо, там фізично майстер не відігне, бо тут є ребро жорсткості, яке точно фіксує, ви нічого не зробите. Наступна фіксація. Звісно, вам треба встановити кут атаки. Кут атаки має бути трошки диск повернений в сторону різу, щоб він заднім числом не зривав і щоб, ну, краще був кут різу. Якщо кут атаки тут легко виставити за допомогою цих двох болтів, послабивши два болта ключом, який є в комплекті, і є міточки, як ви побачите, щоб він на одну міточку, наприклад, був перекос, ну, кут атаки був в зону різу. Тут же ніяких міточок немає. І треба якимось чином або самому ставити міточки. Тут відпускаються аж три болта, ключа в комплекті немає. І за допомогою ось цього шестигранників двох ви робите кут атаки, виставляєте. Ну, а Тут же виставляється глибина фасочки. Ну, це само собою, це одночасно все робите. Ну, як на мене, тут незручно. Наступне. Кріплення хвостовика, вона повністю скопійована. В принципі, воно повністю однаково. Немає в мене претензій до кріплення хвостовика до болгарки. Але ви бачите, та, в общем, мені не подобається, але пропущу цей момент. Переходимо до ручки. Ручка, вона постійно крутиться. Я не знаю, для чого вона крутиться. Ну, її неможливо зафіксувати. Навіть я затягнувши, вона постійно буде крутитися. І оце положення таке, це руку треба вивертати. Ну, напевно, так мені незручно. Ну, мені незручно. Рука вивертається, можливо, щось треба змінити. Оце рішення у V.GRAN, як на мене, воно найбільш адекватне. Чому вони зробили отаку ручку і вона прокручується, мені невідомо. Ну, ладно, Бог з ним, з тою ручкою. Переходимо до наступного, до кріплення самої кутової шліфмашини, ну, як у нас всі кажуть, болгарки. Подивіться, як організовано кріплення в китайцю. Бачите, тут приварене, воно просто схоплене. Якщо ви подивитесь, воно не до кінця навіть та гайка проварена, вона просто там чуть-чуть схоплена. Ну так, сяк, ви можете побачити. Пройдеть, пойдеть. Сам діаметр тут виходить, щоб вам не міряти, 43 мм. В V.GRAN, наприклад, 45 мм. Про що це каже? Спектр застосування, кількість болгарок, ну, більше у V.GRAN, тому що оця шия, як ви бачите, да, у деяких болгарок вона буває такою, що навіть не поміститься і в веграновській. Ви бачите, що метал тут товстіше, якість приварювання просто ідеальна. І тепер порівняйте з китайською. Ну, це просто рядом не стояло. Наступне. Для застосування, ну, болт сам по собі також міцніше у веграновській, ніж оце нещастя, яке стоїть у китайському. Ви бачите отут таку впадінку. От чомусь вони забули, що тут же можна. Це впадінка спеціально зроблена для болгарок Bosch. А як на мене, болгарки Bosch 750S, там 9125 – це найпоширеніше. Що я хочу сказати про болгарку. У нас деякі економісти, оця болгарка коштує 2300 гривень. 2300 гривень, хлопці. 3 роки повноцінної гарантії від Bosch. Хто купляє інші болгарки? Тут нормальні фланці, тут нема ніякої биття, тут нормальна потужність не занижена, тут є регулювання обертів.
Що ще треба? 11 тисяч обертів, така ціна, фантастична ціна, якість. Тому на ці болгарки існують безліч різних кожухів, пиловідводів, вони підходять, працюють. А купляючи який непотріб, і потім шукають люди пиловідвод, не розумію. От не розумію це. Так, на чому ми закінчили? Ага. Якщо ви ставите, давайте, щоб ви подивилися, для чого ця. Дивіться, коли ви ставите, бачите, вона йде на перекос. Ось тут вона заходить, а сам основа вона заважає і вона йде під кутом. Понятно, що можна вирівнювати, ставити, але вона не повністю зайшла і не повністю зафіксована. І вона все одно при роботі повернеться. Як ви бачите, тут ідеально заходить по всьому діаметру. Тому, звісно, вам робити вибір. Для мене вибір ясний. Цей непотріб я і не планую навіть продавати. Якщо є, звертайтесь і купляйте тільки українське. Чому українське? Тому що V.GRAN і інші українські фірми донатять, щоб вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Тому не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!